Вітаю, глядач. У попередньому відео у нас перетворювач був під'єднаний до дискретних входів-виходів, тобто до колодки керування, тобто терміналу для виводу елементів керування на шафу, на шафу керування, для того, щоб можна зовні було керувати перетворювачем частоти і двигуном. Відповідно, зараз я не можу не зробити не старт, не змінюється у мене задачі частоти. Чому? Тому що все це налаштовано для роботи з колодки. Що робити в такому випадку, якщо щось кардинально змінюється? Для цього є така, такий параметр, як F нуль два чотири, скидання на заводські налаштування. Зараз ми це зробимо. Натискаємо утримуючи, попадаємо в F нуль, вибираємо групу F нуль і е, переходимо сюди, вибираємо двоєчку. Далі переходимо на молодший розряд, вибираємо четверку, четвірку, тобто F нуль двадцять чотири, ось цей параметр F нуль двадцять чотири. Натискаємо прог і виставляємо одиничку. Коли ми нажмемо прог, тобто підтвердимо, підтвердимо наші дії, произойде скидання всіх параметрів, всіх налаштунків на заводські. Натискаємо, виходимо в групу, виходимо ззовні, бачимо, що ми можемо керувати з потенціометра і бачимо, що ми можемо запускати старт. Но цього зараз робити не потрібно. Для чого? Чому? Спочатку треба перевірити головні параметри двигуна, щоб вони були, були повністю правильному, мали правильне значення. Для цього заходимо, натискаємо F, заходимо, нам потрібен F вісім, вибираємо вісім, Pro, так, і е, починаючи з нульового параметру заходимо. Так, бачимо, скинулось на заводські налаштування, нам потрібно їх змінити. Е, перед тим, як запускати двигун. У нас двигун на нуль вісімнадцять ватт. Так, нуль два залишаємо. Далі параметр двісті двадцять вольт, так воно і є. Далі це параметр номінальний ток. У нас ток один і два, тому змінюємо на значення один і два. Так, третій параметр це частота, вона є п'ятдесят герц, так і остається. Так, і наступний четвертий параметр це швидкість. У нас вісімсот вісімдесят обертів у нашого двигуна. Ставимо нолик.
вісім, вісім, вісімсот вісімдесят оборотів. Все, ми виставили. І також, що треба зробити, перейти параметр вісім нуль шість. І о, тут стоїть по замовченню скалярний режим. Ну, пускай буде скалярний режим. Виходимо, виходимо, натискаючи, утримуючи, виходимо, натискаючи, утримуючи. Бачимо, що ми можемо регуляти. Бачимо, що зараз вже нема е- обмеження по максимальній частоті тридцять герц і по мінімальній нуль. Ми виставляємо чотирнадцять герц, перевіряємо старт.
Ну, а я ж кажу, я вже і пакував.
Двигун почав. І також ми бачимо, що скинувся час е-
Вірю.
набирання обертів, тобто він став двадцять секунд.
Значит, еще
Натискаємо стоп, також двигун повільно починає зупинятись, тобто час е, також скинувся.
А, не, Які? Там сто одинадцять.
Час зупинки. Все.
Да, там ничего не было.
Тобто ми скинули на заводські налаштування, і ми можемо е, вже керувати. І е, відповідно попередніх відео ми можемо зайти, змінити і час е, вибігу, тобто виходу на скорость налаштовану, і час зупинки.
Я А я його паковал
Стоп.